Всім привіт! Буквально вчора виводив 3000 доларів, які я заробив в інтернеті за допомогою стратегії, яку я покажу в цьому ролику. Покажу вам додаток, який допомагає заробляти кошти на валютному ринку. Він аналізує валютні пари і допомагає нам на цьому заробляти кошти. Сьогодні буду торгувати на основному аккаунті, покажу, як це виглядає, як це повторити і, звичайно, як на цьому заробити свої кошти, можливо, навіть перші кошти. Ставте лайк, давайте підтримувати український контент, підпишіться на канал, пишіть коментарі та й, в принципі, давайте перейдемо до самого ролика. Полетіли. Я перейшов на запис екрану. Дивіться, що нам потрібно для роботи. Перше, це брокер, торгує на брокері Бінаріум, та й брокер на ринку 12 років. Ніяких проблем з виведенням, з поповненням коштів немає. Можна виводити на карту Приватбанк, Монобанк, також з карти поповнювати, також можна криптою поповнювати, можна виводити на крипту, тобто з цим ніяких проблем немає. А друге, нам потрібен додаток GPT Neo AI. Цей додаток знаходиться в Телеграмі, посилання на нього в закріпленому коментарі. Важливий нюанс, друзі, цей додаток повністю безкоштовний, нічого не потрібно купляти і так далі. Можете собі безкоштовно підключитись, там є інструкція. Гаразд, в принципі, я готовий торгувати. Зараз вам також розкажу, за що нам платить брокер. Давайте для початку відкриємо якусь угоду, перейдемо на головну сторінку. У нас тут є новини, можна нажати кнопочку «Отримати сповіщення, коли вийде новина», щоб коли вийде новина, не відкривати угоду. Також є історія угод, також є AI-асистент, який може допомогти вам розрахувати ризики money management для вашого балансу і не тільки. Тобто любі питання по трейдингу він вам допоможе. Ну і, звичайно, є підтримка, якщо потрібно. Гаразд, переходимо на головну сторінку. Тут ми можемо вибрати валютну пару, на яку нам потрібен сигнал, можемо вибрати час, а також можемо змінити мову, якщо потрібно. Дивіться, нехай це буде євро-долар. Давайте подивимось, тут є євро-долар в списку чи немає. Євро-долар є в списку. До речі, додаток показує, що прохідність 94% сьогодні. Ну, подивимося, правда чи ні. Давайте нажимаємо кнопку «Отримати новий сигнал». Все, більше нам нічого робити не потрібно. Нам потрібно дочекатись, коли буде сигнал, і цей сигнал скопіювати вже на брокера, і брокер нам заплатить кошти, якщо угода буде плюсова. Євро-долар, час 20:43 на підвищення. Давай копіюємо час 20:43. Сума угоди буде, давайте 300 доларів, 1500, це дуже багато, 300 доларів, і зелена кнопка «Угода відкрита на підвищення». Ми угоду відкрили, можемо заново відкрити додаток. Ось дуже удобно, що тут показує час, тобто час до завершення угоди. Загалом угоду додаток видав на 2 хвилини 42 секунди, до завершення угоди, як бачите, 2 хвилини 7 секунд. Тобто ми тут собі бачимо, скільки залишається до завершення угоди. Якщо погортати вниз, ми тут побачимо графік. Якщо ви подивитесь на графік в додатку і на графік на брокері, він буде повністю одинаковий, тому що постачальник графіка TradingView, ось на брокері також TradingView, і графік завжди буде сходитись. Цей додаток працює з понеділка по п'ятницю, Приблизно десь з 10 ранку по 12-11 ночі по Києву. Ось, з понеділка по п'ятницю можете собі сміло торгувати. Бачимо відпрацювання угоди, ціна росте. Друзі, ми відкривали угоду на підвищення, тобто ми відкрили, що ціна піде вгору, і в 20:43 ціна повинна бути вище точки відкриття даної угоди. Я думаю, ви бачите точку відкриття даної угоди. Ось 300 доларів зеленими – це точка відкриття. Ось, і якщо угода буде плюсова, я зароблю 88% до своєї угоди, це буде 264 долари. Рекомендую, друзі, якщо ви не маєте своєї стратегії торгівлі, наприклад, ви не знаєте, наскільки відкривати першу угоду, наскільки відкривати другу, третю, просто переходите в АІ асистента, пишете «розрахуй ризик і money management для балансу 5000 гривень, для балансу 3000 гривень, для балансу 10 тисяч гривень». І він вам повністю за все розрахує, він вам напише, наскільки відкривати першу угоду, наскільки відкривати другу угоду, третю, четверту і так далі. Що робити, коли мінус. Але якщо коротко, дивіться, наприклад, ви заробили сьогодні 10% до балансу. Давайте візьмемо 10% до балансу за основу. Заробили 10%, все, сьогодні ви більше не торгуєте. Втратили 5%, все, ви більше не торгуєте. Якщо баланс 10 тисяч гривень, ви заробили 10%, це 1000 гривень. Це, в принципі, досить гарні кошти. А так, в принципі, угода закрита 264. Ну, гарні кошти я маю на увазі, якщо, наприклад, ви десь працюєте на роботі, додатково там 1000 гривень десь ще заробляєте, наприклад, тут, там в день, або 500 гривень, наприклад, до зарплати, це нормально. Але якщо загалом, тобто на цьому всьому тільки жити, ну, потрібно в день заробляти там, ну, хоча б 2000 гривень. Ось, теж, в принципі, буде нормально. Ось так працює додаток, він розуміє, коли плюс, коли мінус. Ось, якби угода була мінусова, він би нам видав догон. Що таке догон? Догон – це сума x2 після мінусу. Наприклад, першу угоду відкрив на 300 доларів, вона мінусова, наступну відкриваю на 600 і перекриваю мінус. Як це працює? Дивіться. Наприклад, давайте уявимо, я втратив 300 доларів. Наступну відкриваю на 600, заробляю 528, перекриваю повністю мінус 300 доларів і ще 228 доларів мій чистий дохід. Ось так це працює. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі, також буде посилання на додаток GPT Nova AI. Цей додаток знаходиться в Telegram-боті, тобто, ну, в Телеграмі він знаходиться. Ось. Також посилання буде на брокера. Там також буде промокод PROFIT 100% до першого депозиту. Поповнюєте на 400 гривень, в балансі буде 800. Але я всім рекомендую, якщо ви хочете хоча б більш-менш торгувати адекватно, ну, потрібен баланс 2-3 тисячі гривень, щоб торгувати по правилам. Якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!